Бути мамою – це не лише покликання і велика відповідальність, це ще й своєрідна професія, у якій дуже багато обов'язків. Мене звати Єва Муругова, і сьогодні я розповім вам про супермаму, яка встигає все і навіть більше. Не перемикайте. Знайомтесь, це Олеся. Її батька ви усі точно добре знаєте. Легендарний Володька, у житті Тарас Стадницький. А для неї просто найкращий тато. Та сьогодні вся увага не для нього. Напередодні зйомок цього сюжету мені вдалося почаювати з Тарасом і розвідати усе про зіркову дружину та матір двох донечок, одного із найулюбленіших коміків України. Найкраще і найщиріше про матусю розповість донечка. Розкажи про свою маму, яка вона, який у неї характер?
Моя мама добра, вона з нами завжди кудись ходить, завжди нам щось допомагає, завжди нам щось готує, всього смачненького, завжди нам допомагає щось робити, е, якісь тістечка чи що, е, чи якісь там розмальовочки для інших.
Я дуже радий, що саме вона мама моїх дітей. Тому що, враховуючи то, який в мене графік, і що, скажімо так, я думаю, що мої діти хотіли би набагато більше, щоб тато був вдома. От, і дякуючи дружині, вона перекрила. Знаєте, кажуть, що за всіма такими якимось реалізованими більш-менш чоловіками стоїть жінка. От, і за мною реально стоїть така жінка.
Вона робить усе: і вдома прибирає, і смаколики готує, і дітям час приділяє. До речі, як ви думаєте, хто в цій сім'ї більше жартує? Як і я, ви, мабуть, усі впевнено відповісте – звичайно, Тарас. Але ні, в нашому інтерв'ю він зізнався, що його дружина ще той комік.
Вона дуже любить е, події, коли я беруся за якийсь ремонт дом, щось вдома. Тому що вона знає, що це буде атракція, це от, треба подивитися. Вона зразу каже, чекай, я, мені якийсь попкорн, треба щось от, сісти, дивитися, тому що це буде довго, це буде беззмістовно. Е, вона постійно ходить і каже, ну що, вже готово, вже готово? Е, не готово. Добре, добре, я подивлюсь, я подивлюсь. От.
Цій сім'ї уже понад дев'ять років, хоча разом вони набагато більше. Тарас дуже вдячний дружині за розуміння, адже не кожен витримає такий графік професії коміка. А ще неймовірно вдячний долі, що саме ця жінка є мамою його двох донечок. Старша донечка Олеся про маму готова говорити безкінечно. Каже, хоч вона і строга, та вони ніколи не сваряться і не ображаються одна на одну.
Хто в домі господар? Мама чи тато?
В мене поки що найбільше господар мама, е, тому що вона м, всякі смачні е, супчики готує, е, вона прибирає в хаті, вона е, завжди зас- застеляє ліжка, е, порається на кухні, одяг прибирає.
Зізнаюсь, спершу я хотіла запросити саму пані Ірину на це інтерв'ю, та ми все-таки вирішили зробити для неї сюжет-сюрприз.
Мамо люба, добра мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворій, хоч легенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Ми також передаємо вітання цій сильній та веселій матусі. Тримайтесь та завжди усміхайтесь. З вами була Єва Муругова. Цінуйте та бережіть своїх матусь. Рідненька, і я тебе також вітаю. Люба мамо, дякую тобі за те, що ти є. Дякую тобі за підтримку, за твою щирість та щедрість. Для мене ти завжди найкраща і найулюбленіша. До зустрічі вдома!